Уявіть, Хрещатик, гримлять танки, червоні прапори майорять над Києвом. Але це не тисяча дев'ятсот сорок п'ятий, це тисяча дев'ятсот двадцятий. Перший радянський парад у місті. Тоді, сьомого листопада, більшовики святкували не перемогу, а захоплення України. Вулицями йдуть червоноармійці, гуде техніка, лунає інтернаціонал. Це не свято, це демонстрація сили імперії, що прийшла тримати Україну у покорі. Минуло рівно сімдесят років. сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого. Той самий день, те саме місто. Але цього разу Київ каже Москві – досить. Студенти голодують, депутати опозиції тиснуть на Київраду, і вона вперше відмовляється від московського параду. Танки прибирають із Хрещатика. І тепер там не колони солдат, а люди з плакатами «Ні імперським танкам». Патріоти кладуть вінок із колючого дроту до пам'ятника Леніну. Їх арештовують. Але вже пізно. Імперія тріщить. Народ прокидається. сімдесят років між двома парадами. Від маршу окупантів до кроку свободи. Від червоних прапорів до синьо-жовтих. Від параду завойовників до параду гідності.